У Польщі поки що не йдеться про відкриття переходів із Білоруссю. Трамп переконаний, що робить усе правильно. На Підкарпатті та Люблінщині підраховують збитки від негоди. Поки Білорусь не змінить свою політику щодо Польщі, шансів на відкриття прикордонних переходів між країнами немає. На цьому наголосив міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк. Очільник міністерства відвідав солдатів на кордоні, аби привітати їх із Великоднем. Міністр каже, що міграційний тиск негативно впливає на рішення про відкриття прикордонних переходів із Білоруссю.
Dopóki Białoruś będzie w taki sposób się zachowywała wobec państwa polskiego, nie widzę możliwości, żeby cokolwiek miało się w tym obszarze zmienić.
Поки Білорусь таку має таку політику, як зараз, я не бачу можливості відкривати прикордонні переходи.
Życzylibyśmy sobie tego, żeby te przejścia były otwarte, żeby funkcjonować normalnie, ale jak możemy godzić się z tym, że ze strony białoruskiej mamy do czynienia z wykorzystywaniem migrantów, sytuacjami, gdy funkcjonariusz w mundurze rzuca, funkcjonariusz w mundurze rzuca kamieniami w naszych funkcjonariuszy Straży Granicznej, w nasze samochody.
Ми б хотіли, щоб вони функціонували нормально, але білоруська сторона використовує мігрантів, здійснює тиск, а їхні правоохоронці жбурляють у наших камінням та нищать автівки. У квітні було зафіксовано кілька сотень спроб нелегального перетину кордону Польщі із Білорусі. Ніхто не розігрує мене у розмовах про припинення війни в Україні, так заявив президент США Дональд Трамп. Під час прес-конференції у Білому домі репортер запитав Трампа, чи не вважає він, що Росія бавиться із ним у багатомісячних перемовинах щодо припинення війни. Ніхто не бавиться зі мною, я намагаюся допомогти, відповів президент США. Трамп не повідомив, скільки часу Сполучені Штати дають собі для ухвалення рішення про свою подальшу участь у мирному процесі. Він підтвердив слова держсекретаря про те, що кол... що не буде прогресу у перемовинах, то Вашингтон припинить свою участь у цих розмовах. Тим часом, за неперевіреними даними, Кремль начебто оголосив про припинення вогню на Великдень, а більше подробиць у наших наступних випусках. Обірвані лінії електропередач, затоплені дороги та майно, а також знищені сільськогосподарські посіви. На Люблінщині підраховують збитки після буревіїв, які пронеслися воєводством уночі. Шкода особливо помітна у кількох повітах, каже заступник воєводи Люблінського Анджей Май.
Także gmina Kraśnik ucierpiała najbardziej miejscowości Słodków Trzeci, Struga, Karpiówka.
Переважно йдеться про підтоплення господарських будівель.
To są głównie takie podtopienia budynków gospodarczych, budynków mieszkalnych.
Триває велике прибирання. Місцеві органи мають утворити комісії, які б підрахували збитки.
Trwa jedno wielkie sprzątanie. W niektórych miejscowościach, jeżeli chodzi o domy, no to tak po siedemdziesiąt centymetrów wysokości mieszkań woda szła.
Найбільше постраждала гміна Красник. Для тих, хто цього потребує найбільше, треба буде виділити адресну допомогу.
Prosimy samorządy gminne, żeby jak najszybciej powołały komisję do szacowania strat, ale także do tych doraźnych pomocy, które mogą uzyskać osoby, które są najbardziej potrzebujące w tym momencie.
Прибирання також триває у Підкарпатському воєводстві. До кінця дня у Павлосові, який вчора прокотився буревій, усувають наслідки негоди. У вівторок працівники міського центру соціальної допомоги мають приїхати до населеного пункту, аби відвідати постраждалих, тож виплати можуть початися уже наступного тижня.